А треба усвідомити, і це важливо зафіксувати зараз, те, що ось цей проект взагалі починався як а, посиденьки за кавою. Да? Тобто в ньому на протяг, протягом...
Нормально посиділи.
Да, нормально посиділи. А, в нього, в цього проекту до вересня двадцять четвертого року не було а, взагалі а, комер... ну, якихось прорахунків, кей пі ай і так далі. Це неслося як хобі, а, як додача до основної роботи, як а, можливість, можливість реалізувати якісь класні ідеї.
Місія, як сказав Юра.
Нам щось подобалося, ми неслися, люди підтримували, клас працювала, прикольно і так далі. Тому це, ну, це важливий момент. Да? Тому коли ми питаємо про, там, говоримо про цифри, про показники, як ми рахуємо, як ми аналізуємо, ми маємо усвідомлювати, що це дуже свіжа історія. І ми зараз якраз в процесі того, щоб систематизувати дуже багато речей.